Друзі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Дякуємо за перегляди, за підписку. Не забувайте про це діло, залишайте нам вподобайки і позитивні коментарі. Все це можна написати, натиснути внизу під відео, під описом. І Анна Атаманова сьогодні у нас у гостях. Раді тебе бачити.
Взаємно.
Так, ми сьогодні говоримо про ситуацію, яка зараз відбувається в Ізраїлі. ХАМАС напав на Ізраїль. Хочеться зрозуміти, наскільки затяжною ця історія може бути для Ізраїлю. Чи завершиться протистояння, чи завершиться війна до кінця цього року?
Я бачу, що <clears throat> як по цепочки підуть країни підтягуватись, і особливо буде важко в США, тому що багато хто буде об'єднуватись, щоб ослабити їхні позиції лідерські. Світ сколихне багато подій. Я бачу, що багато буде пожарів, багато буде землетрусів і з водою. Багато лих, пов'язаних з водою. Стихія води, небезпека від води, знову ж таки, на території, акваторії океанів. Буде багато як бедствій, багато зброї, взривів, кораблі. Клімат буде дуже мінятися, спека сильна буде. Взагалі світ буде змінюватись. Хаос, енергія хаосу. Незрозуміло, куди переїжджати, звідки тікати. Дуже багато біженців бачу. Постійно змінюють місце перебування.
Зміна віросповідань повністю. Абсолютно якась така зміна, хаос. Багато буде тьми. Зараз з жовтня місяця починається як коронація диявола, тьми, його якби я бачу на троні, як він п'є такий великий кубок крові. Тобто будуть масові жертви, масові влучання. Тільки починається. Переходити бойові дії тільки починають до активної фази. Україна дещо буде відчувати полегшення відносно, але в деяких територіях, містах буде масовий, масований такі обстріли сильні будуть. Тобто з переривом нема-нема, потім підбивати будуть сильно. І все буде від води. Тобто вода буде як цінність, чиста вода. Багато буде хімічної зброї, токсинів, хімія. <clears throat> Хімія. Ну, новини будуть постійно лякати людей. І світ як з ума зійде, я би так сказала. От як темінь настає. Жовтень особливо такий кровавий буде місяць. А середина наприкінці жовтня обережно в Україні. Харків. Харків. Холодно якось буде. Мало тепла. Новий вірус.
Чомусь я бачу, як от криз багато буде в Україні. Сміття потрібно слідкувати. Щурів багато заражених. Турція на себе буде брати немаловажну роль
Мгм.
в морі. І Турція буде також потерпати, заявляти про себе. Ізраїль. Багато крові, сльози. Дітей. Жертви дитячі дуже багато буде. Страшні. Вбивства будуть дуже жорстокі. Якби Восток як готується, підіймається, а вони дуже такі швидко шаленіють, швидко робляться агресивними. У кожного своя точка зору, багато зброї. Я бачу, що Росія великі оберти набирає запасів ракет. Ну, тут повністю йде як от карточний бій. Розакцентувати чи якось розсіяти можливості на декілька країн, в яких будуть проблеми. Японія. От я бачу, що Росія думала нападати на Польщу, а потім Польща, якби, можна сказати так, від України трошки відсторонилася, тому що був план напасти, атакувати Польщу.
Мгм. Мгм.
Тому перейшли до другої точки, це Ізраїль. Є ще одна точка, це Японія.
Мгм.
Мені не подобається зараз Японія, Корея і Індія має план підготувати також авіацію. Індія, я все ж таки бачу, що якісь таємні перемовини будуть чи вже є з Росією.
Мгм.
Як я й казала, що долар буде з ним такі або коливання, а потім взагалі як може зникнути.
Мгм.
Ну, не так скоро ще. І у військових як сліпить очі. Якась буде хімічна зброя, Донеччина, Луганщина, випробовуватись, яка на очі давить сльози. Дуже багато хімічної зброї. Біле. І в Ізраїлі також. Мені от кажуть, що напередодні були дуже такі знакові події на воді, що з водою буде лихо, а викидалися як тварин багато.
Мгм.
На це не дуже звертали увагу. Неспокійна буде природа, тому що енергія агресії, болю, насильництва, вона породжує такі віхрі енергетичні, від чого буде неспокійно на планеті. Якісь будуть вірусні інфекції нові в Індії, в Китаї, в Росії взагалі не будуть про це говорити. Закрита тема, так як і в Білорусі, що це вигадки, зомбування. Мені показують, що в Росії Там якби ще з періоду, коли Кашпіровський був,
Угу.
от якби тренувалися, випробовували метод зомбування людей. Люди як зазомбовані. Телебачення. Тепер зомбування буде на Сході.
Угу.
Там давно, от мені кажуть, як от в рупори постійно щось говорили, зомбували, там якісь як коди є, кодові фрази. Якась команда йде, як кров заради порятунку проливати, щось таке. Будуть взривати себе, Франції будуть теракти. Люди будуть обмежені в пересуванні, будуть боятися літати. Якщо раніше подорожували до Єгипту, Турції, то потім будуть боятися. Дуже багато дітей постраждає. Якась така зброя зараз випробовується, як от через локатор якийсь тиск на людей, що от на військових, що здавлює як голову. Тиск підіймається. Вода. Потрібно як рятувати воду.
В Україні люди будуть дивитися на події в інших країнах, і нас буде це лякати, тому що навіть ми такого не бачили. Жорстокість буде страшна. Дуже багато зброї зараз виготовляється. Наркотики, зброя. Щось буде Мексика, щось там, якісь домовленості з Росією.
Угу.
Ну, в Україні потрібно людям там, де неспокійно, бути обережними, тому що будуть масово атакувати, намагатися там, де вони окупували територію, будь-якою ціною не віддати.
Давай тут поставимо три крапки. У тебе такий сьогодні обширний був медитичний <laughs> сеанс. Тобі дякуємо, що ти завітала до нашої студії, попрацювала з нашою аудиторією за важливий посил, за важливу інформацію. Ми її сприймаємо і робимо все, щоб тероризму у світі не було ні російського, ні ісламського. Я всім дякую, бажаю гарного дня і мирного неба над головою.
До побачення.